Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
27 січня в Україні і світі відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. 27 січня 1945 року війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті – Аушвіц-Біркенау. Під час Другої світової війни 6 мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними. Близько 1,5 мільйона з них були з території сучасної України. Як відомо, одразу після окупації нашої країни нацисти розгорнули широку мережу гетто, а згодом почали масово розстрілювати єврейське населення. Одним із найбільших і найвідоміших були розстріли у Бабиному Яру в Києві. Голокост, який призвів до знищення однієї третини євреїв і незліченої кількості представників інших національностей, завжди слугуватиме всім людям пересторогою про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження. Таке формулювання містить резолюція Генеральної асамблеї ООН від 2005 року, якою запроваджено пам'ятну дату. Утім, останній рік війни Росії проти України виразно засвідчив, що пасивна пам'ять про злочини геноциду не є запобіжником від їхнього повторення, адже не всі народи зробили висновки з цієї жахливої сторінки в історії людства. Пам'ятають про Голокост і у Миргородській громаді, адже лише на Полтавщині він забрав життя більше 22 тисяч людей. На базі одного із навчальних закладів у 2019 році було відкрито музейну кімнату, яку створили за ініціативи Миргородської єврейської общини та за фінансової підтримки благодійного фонду Remember Youth. Музей діє на постійній основі. Нема нічого страшнішого, коли одна нація знищує іншу. Пам'ять про невинно убієнних за національними, етнічними, релігійними, культурними ознаками має бути попередженням про небезпеку. Світова спільнота цього дня не тільки згадує жертв людиноненависницької політики, але й засвідчує прагнення до боротьби з антисемітизмом, расизмом та всіма іншими формами нетерпимості, які можуть призвести до цілеспрямованого насилля стосовно окремої групи людей.
25 січня Миргородська громада зібралася, щоб вшанувати пам'ять справжнього патріота, відважного воїна, який поклав своє життя, захищаючи нашу свободу. 6 січня 2025 року під час виконання бойового завдання загинув солдат Пушкарьов Антон Євгенович. Життя Антона Пушкарьова розпочалося 23 вересня 1988 року на російській землі у Свердловській області, де на той час проживали його батьки. Разом з мамою він переїхав до Миргорода, і саме тут, у стінах Миргородської гімназії імені Тараса Шевченка, сформувався як особистість. Пам'ять про нього збереглася як про розумного, доброзичливого хлопця, на якого завжди можна було покластися.
Для подальшої освіти Антон обрав Полтавську аграрну академію, але трудове життя вирішив пов'язати із будівництвом. Антон мав роботящі невтомні руки, здатні на токарному верстаті створити справжній металевий шедевр. Антон Пушкарьов був цілком мирною людиною, але в грізні часи війни, як і тисячі наших співвітчизників, добровільно доєднався до лав захисників України.
Воювати довелося на одній з найгарячіших ділянок бойових зіткнень з ворогом. До останнього подиху він залишався вірним своїй батьківщині, побратимам, народові України, своїй родині.
Пішов у засвіти щирий патріот, сміливий воїн, вірний побратим, люблячий син і батько двох дітей. Шановна родина, шановна мама, низький уклін вам за те, що виховали справжнього сина, чоловіка, патріота, вірного сина українського народу. Прийміть від імені Миргородської територіальної громади щире співчуття. Тримайтеся, будьте сильними і нехай Господь допомагає вам пережити ваше родинне горе.
Солдат Пушкарьов був сміливим і мужнім воїном, користувався авторитетом і повагою серед побратимів і командування.
Вчора на щиті Миргородська громада зустріла полеглого захисника України, солдата Пушкарьова Антона Євгеновича, який поповнив лави Збройних сил України в листопаді 2024 року. 6 січня 2025 року прийняв свій останній бій, вірний військовій присязі, загинув. Прошу кожному пам'ятати, якою ціною здобувається та наша важка перемога.
Спогади про Антона зігрівають серця його друзів і однокласників. Вони згадують його як завжди усміхненого юнака з великим серцем.
Пішов він служити добровольцем з великої літери герой. Поклав своє життя за наше життя. І ця клята війна знову забрала сина, батька і мого однокласника. Важко балакати.
Ще раз повторю, герой з великої літери. Це треба запам'ятати надовго, будь ласка. Вічна йому пам'ять. Слава Україні!
Антон Пушкарьов віддав найцінніше – своє життя за мир і незалежність нашої країни. Його ім'я буде записано золотими літерами в історію України. І хоча біль втрати не вщухає, ми знаємо, що він загинув недарма. Герой назавжди залишиться у пам'яті громади, у серцях рідних і близьких.
Компактний, комфортабельний та доволі пасажиромісткий автобус на базі шасі Mercedes-Benz нещодавно в якості гуманітарної допомоги передали для потреб Миргородської міської територіальної громади. Спроєктований за європейськими стандартами, він розрахований для перевезення 14 пасажирів та ще має 24 місця для проїзду стоячи. Особливістю цього транспортного засобу є те, що у ньому передбачене і місце для людини з інвалідністю, яка користується візком. Зокрема, для зручності посадки конструктори обладнали спеціальну відкидну платформу. Після завершення документального оформлення цей автобус планують використовувати в освітній галузі громади.
Зручний автобус, який може розмістити 14 пасажирів, нам подарувала швейцарська фірма Autobetrieb Сернфталь. Автобус буде передано на баланс управління освіти. Необхідно мати такий транспорт для того, щоб діти могли брати участь у спортивних змаганнях, в обласних етапах змагань з гімназіади, з пліч-опліч, для того, щоб наші діти змогли доїхати на різноманітні конкурси до обласного центру. І навіть сполучення між нашою міською громадою, між містом Миргородом і селами, які поруч знаходяться, і закладами освіти, які в сільській місцевості знаходяться, ми зможемо користуватися цим автобусом для того, щоб перевозити дітей, перевозити вчителів на різноманітні заходи. Отже, такий зручний автобус нам надзвичайно потрібно, щоб діти наші змогли розвиватися, спілкуватися із своїми друзями з інших навчальних закладів і брати участь у різноманітних заходах.
Допомога для Миргородської громади надійшла завдяки співпраці із міжнародними партнерами, а саме з Українським товариством Швейцарії.
Швейцарсько-українське товариство, воно працює з 1945 року. Воно дуже давно вже активне і дуже багато працює з посольством Швейцарії України в Швейцарії, з посольством Швейцарії з України. Ми більш-менш питаємося допомогти Україні від Швейцарії.
Автобус для Миргородської громади надав директор шведської автомобільної компанії Даніель Шмідт за допомогою Олександра Волкова та Маргарити Антоні з Українського товариства Швейцарії. Це стало можливим за сприяння керівництва територіального управління Державної судової адміністрації України у Полтавській області.
Завдяки полтавським друзям друзям нашої громади і моїм особистим друзям, у нас вдалося зав'язати відносини з українським товариством Швейцарії. І вже перший посил у цих відносинах – це передача нам автобуса, який би використовувати відділ освіти для підвозу дітей. І сьогодні ми поспілкувалися із представниками цього товариства, окреслили наступні кроки, в яких галузях ми можемо також співпрацювати саме із цією громадською організацією, яка може допомагати, як вияснилось, в багатьох галузях розвитку нашої громади.
Налагодження співпраці з міжнародними неурядовими організаціями – це ще один крок Миргородської громади до покращення та розвитку інфраструктури.
Скажи чесно, ти як? Ми всі переживаємо зараз таке, що в голові не вкладається. Тому буває, що в грудях ніби горить і тисне. Здається, що нічим дихати. Це тіло відгукується на важкі емоції. Сум, розпач, гнів. Програма ментального здоров'я «Ти як?» розповідає, як справлятися з такими відчуттями. Заходь на howareyou.com, щоб дізнатися.
27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Це пам'ятна дата, запроваджена рішенням Генеральної асамблеї ООН від 1 листопада 2005 року. Саме цього дня, 1945 року, солдати Першого українського фронту з лав радянської армії визволили в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. 1860-го вперше опубліковано повне видання Кобзаря Тараса Шевченка. 1926 рік у Лондоні шотландський винахідник Джон Бейрд провів публічну демонстрацію пристрою для передачі і прийому телевізійного зображення – телевізора. Цей телевізор являв собою машину з механічними обертаючими дисками, при допомозі яких сканувалося рухоме зображення і трансформувалося у електричний сигнал, який надходив по кабелю до спеціального екрану і відтворювався у чорно-білому вигляді. У 2000 році в Єгипті парламент прийняв закон, що дозволяє жінці подавати на розлучення. Цього дня у 1756 році народився Вольфганг Амадей Моцарт, видатний австрійський композитор, представник Віденської класичної школи, автор понад 20 опер, 50 симфоній, фортепіанних концертів, камерних творів та мес. У 1790 році народився Петро Гулак-Артемовський, український поет та байкар. 27 січня 1891-го на світ з'явився Павло Тичина, український поет, модерніст, державний діяч, голова Верховної Ради УРСР 1955-59 років.